Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка світильник з датчиком руху YL-254. Посилання на нього залишу в описі до відео. Прийшов в картонній коробці. Хоча я бачив, що є варіанти і в блістері. В комплекті світильник та дюпелі з гвинтами для кріплення. Корпус пластиковий, я би сказав, з дешевого пластику. Спереду встановлена панель зі світлодіодами під білою напівсферою, яка розсіює світло. Нижче датчик руху, а під ним тумблер перемикання режимів роботи. В середньому положенні вимкнено, в лівому світло горить завжди, в правому положенні світло вмикається, коли датчик засікає рух. Ззаду є відсік для трьох батарейок 2А і провушина, щоб вішати світильник на стіну. Або ж його можна просто поставити на стіл. Як бачите, під напівсферою знаходяться 8 світлодіодів, вони дуже економічні. В автоматичному режимі після вловлювання руху світло горить 20 секунд, і якщо руху більше немає, воно вимикається. Вмикається воно завжди і в темряві, і при освітленні, хоча зверху на корпусі є датчик світла. Також збоку є гніздо для підключення живлення через кабель від напруги 5 вольт. Самого кабеля в комплекті немає, але в мене знайшовся підходящий. Потрібен 5-мм штекер без голки всередині. Можна, наприклад, підключити до павербанка і працювати буде дуже довго. Всім дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!